Я дивуюся, чому українці дивуються, що у Страсну п'ятницю в Києві починається ЛГБТ-кінофестиваль і буде продовжуватися на святу Пасху Христову. Це абсолютно відповідає їхній ідентичності, яка полягає у тому, щоб скасовувати суспільну норму і зневажати суспільну мораль. Вони завжди так діють, це в порядку речей. Минулого року вони організували так званий гей-парад на День батька, потім в листопаді на День пам'яті жертв Голодомору організували, спробували квір-пропаганда-фест. Їхня мета – здійснювати наругу над суспільними цінностями. Вони роблять це не випадково, а систематично і навмисно. Завжди. Мета – зґвалтувати в буквальному і в переносному сенсі. Народ український має сказати своє слово. Більше про це у відео.